Ого, там гарний. Так, тут дуплет. Друзі, всім привіт! Сьогодні я знов спробую досить незвичну рибалку, це ловля карася. Е, якось я ходив цими затоками, це затоки річки Псел, і шукав окуня. І дивлюсь, набито дуже багато-багато лунок. Я камеру опустив перевірити, є окунь чи нема, і побачив дуже багато карася. В той день я зустрів чоловіка, який сказав, що клював, але вже зараз не клює, холодно, він не клює, може буде клювати на відлигу. І тобто зараз, ось бачите, <laughs> вже починається відлига, вже невеличкі плюси, ну, вночі був нуль, нуль. Так що потепління, відлига, і сьогодні ми спробуємо його піймати. Також я зустрічав тут своїх підписників, вони тут також ловили, в принципі, розказали, показали, як, що. Тобто на стоячку він, вирогідність піймати на стоячку дуже маленька. Тобто його треба видрачувати. Це дуже трудова, дуже така виснажлива, можна сказати, риболовля. За день можна піймати там п'ять-шість карасів, але задоволення від кожного отримуєш по максимуму. І карасі тут є дуже-дуже гарні, дуже великі. Зараз, як завжди, камерою подивимося, я вам покажу його, як він плаває, який він здоровий. І сьогодні почнемо цю трудову-трудову рибалку, спробуємо навчитися ловити карася зимою. І також зразу скажу, що карася зимою можна піймати не у всіх місцях, як от, наприклад, і гірлянду, да, я ловлю. Тобто люди дивляться ловлю на гірлянду і також хочуть в себе спробувати, але не всі місця для цього підходять. Тобто гірлянда – це для тих місць, де риба масово-масово зайшла, крупна, велика риба, стая, здорова, дуже масово, і там її ми можемо ловити на гірлянду. З карасьом так само, тут дуже великі затоки, є, може, десь ще таке, ну, таке, але я побачив, що тут найбільше карася, і ми сьогодні його спробуємо піймати. Поїхали, як завжди, все покажу і розкажу. Ось, бачите, перший. Прям в коряжці ось така мордаха. І гарні, бачите, які. Тобто кабани тут є дуже непогані. Стане трішки світліше, я ще зніму. І покажу. Вон, бачите, силует непоганий. Так, друзі, переоснастив я свою вудку для безмотилки. В принципі, ловля карася дуже схожа на ловлю на безмотилку, але тільки з мотилем, тому що він такий друг, що зовсім не хоче клювати. Щоб його вмовити, треба дуже постаратися. І почну зараз, підготував там багато різних мормишок, почну з чорної. Вона навіть у мене була золота, я її перефарбував у чорний колір і підцепив жовтеньку таку, ну, бісеринку.
Якщо нічого, спробуємо потім на, на яскраві там кольори у мене є, такі кислотні, зелені мормишки, тобто експериментуємо. А, і ліску я поставив нуль дванадцять, для того, щоб, ну, якщо тут докілушний карась вчепиться, щоб я його міг витягти, а не... Ось, друзі, дивіться, опустив прямо на щуку. <laughs> Бачите? І вон карасики також пливуть. Да, круто, але поки що не клює. Ну, сказали, треба впиратися. Буває, людина он дуже часто буває, то він каже, буває два штучки, буває шість кілограм. Тобто, як він відкриє рота. Ось дивіться, луночка поруч. Якраз вид спереду. <laughs> Невеличка, я думаю, грам пів кіла, напевно, така. Але дуже класно. Такі кадри прям онлайн. Почекав, щоб зажував, і ось він перший. І дивіться. Ух. Ух. Ось це він карась. Супер. Дивіться, по місцях ви повинні розуміти, що просто так, де захочете, ловити карася не вийде. Тобто я багато де був, просто так вода є і буду ловити карася, так не буває, <laughs> так не вийде. Тобто ви повинні ловити його там, куди він зайшов на зиму. В даному випадку це був такий прийомочок по боках, по краях, в ньому дуже багато коряг, просто закоряжено все. І він в цей приямок зайшов, його там було дуже-дуже багато. Але клював, оскільки це карась, карась взагалі взимку клювати не повинен. Він повинен десь заритись в муляці і спати. <laughs> Але оскільки його було багато, масово, він був крупний, вдається хоч іноді вмовити на покльовку його, завдяки мотилю, звичайно.
Погода, бля, оно на мороз.
Ого!
Це просто. <laughs> Я таких карасів на удочку ніколи не ловив. <laughs> А тут зимою. <laughs> Ну і так, щоб покльовки не було. Така зупинка просто і почекав ще трішки.
Это потому что не Нехотя, блядь,
Mm. Ок, друзі, карася не витримав. Обламався кінчик. Ставлю, у мене ще два є. Ставлю найжорсткіший. Карасі ну просто. Подивіться. Уфу-фу-фу-фу. Зупинка була, кивок жорсткіший. Видно не так гарно, але видно. Мормишка, дивіться, сьогодні була ось така. Бачите? Оранжева, а тут така темненька. Ось така мормишка. По губах, по губах. Зупинка була, я трішки почекав, але треба було ще почекати. Дуже приємно, можна сказати, це моя друга риболовля на карася. Зустрічав дуже багато людей, які мене дивляться. Жека, ми тебе бачили, ти був там, ловив того, там ловив того. Дуже приємно. І також підказали дуже багато класних речей, як ловити карася. <laughs> Також поставлю стоячку, хай стоїть. У мене того разу, я там у корязі, де показував, <laughs> залишив її, клюнула, затащила в корягу. Потім опускав камеру, а там карась на корязі висить. Тут у мене мормишка знизу і два повідки ще з маленькими гачками. Спробуємо. Чотири покльовки і не засік.
уговорил все.
Ага.
Ну, карасі гарні, але трудові. Щоб ви розуміли, між покльовками дуже багато часу, лунок <laughs> і всього такого. Сьогодні була людина, яка дуже багато разів виходить, дуже часто, має досвід, і мені зразу підказали. По мармишці кажу, хоч приблизно там темніше, яскравіше. Каже, флюоресцентне, ярк, ну, яскраве, флюоресцентне. Я навіть знімав, коли він піймав дуже гарного карася. Якщо це попало на GoPro на цю, то покажу.
Ну это еще не это.
Мармишку можна?
Я снимаю.
<laughs> Дивіться, це не мій.
Это еще не сам.
<laughs> Ось така, ось така мармишка. Хлопцям велике дякую, розказали і навчили. <laughs> Ну, приблизно, що треба робити. Ось такі лапті вскакують прямо біля коряшки.
Угу. Угу. Такие клюет. Пока мы там кино снимаем. Угу.
Стоячка спрацювала.
Да.
<laughs> Що там? Щось знімає. <laughs> Так, на стоячку клюнув. Ми бігаємо, бігаємо. В камері є, але клювати не хоче. І ось на стоячку. На стоячку. Ось такий.
Что, на стояк взял, да?
Ага. Четвертий. Тут кожен прям <laughs> десять років треба чекати. <laughs> Кожна покльовка це просто. <laughs>
Уже они как-то обдумали.
І ось тут вони стоять. Вище, нижче. Бачите, скільки. Але клювати клює дуже погано. <laughs> На, на, на Discovery накачав відео в телевізор і показував вам.
Ага.
<laughs> То, то не тут. Так, дивіться. Загина. Стоячка сьогодні рулить. Ого, там гарний. Так, тут дуплет. <laughs> А як його тепер завести?
Помоги ему.
<laughs> Отак от. Оце рибалка на карася. <laughs>
Короче, Игорек, берешь сварки Удочок наставляю.
Стоячку сьогодні я піймав, можна сказати, приблизно стільки ж, скільки і на проводку. Але на проводку ловити цікавіше, на проводку він клює краще, тому що у нас є проводка. На стоячку в мене були дуже тонкі гачки, і в принципі він дуже великий пучок, він там, якщо гарний карасик, активний, заїдав і висів там, чекав мене. Я приходив і діставав. Навіть мотиля не міняв, тому що на нього зовсім, ну, на нижню мормишку нічого не клювало. А тут такі пучечки мотиля, і доволі непогано сьогодні зробила ця вудка. Тоненькі-тоненькі маленькі гачочки. Бачите? Щоб він там сам заїдав і засікався. <laughs> Так, друзі. О, почав клювати. <laughs> Ось так це чудо виглядало. Бачите, як кумедно воно ловило карасів. <laughs> Друге, дуже багато чіпляємо мотиля, щоб такий пучок гарний був. Ну, я думаю, про карася всі знають, що да, він любить, якщо літом червь на вудку, багато черв'я такий. Тобто мотиля побільше, пучок гарний, карась у нас також гарний, ви бачили. Тобто лапті гарні, йому треба більший шматок. Покльовки є. Тільки опустив зразу покльовка. Зупинка. Зачекав, зачекав, це чорний. То карася можна було ловити в коряшках, можна було ловити в цьому приямку. Дивіться, в коряшках він зазвичай стоїть, не рухається. Тобто такий, можна сказати, ще пасивніший. Але там ми його знаходимо, ну, завдяки камері або завдяки досвіду. Ми знаємо вже, коли ти з року в рік рибалиш, ти вже знаєш, де ця коряга, де треба пробити лунку. І в коряшках ми прям спускаємо йому на голову і намагаємось, в коряшках прям стаї їх, <laughs> і намагаємось е, звабити. Е, просто на чи, ну, як на чистому, в цьому приямку він курсував, постійно курсував, тобто в камеру дивишся, попливли, попливли, попливли. Тобто там також можна спіймати, але треба знайти того активного, який, якому на шляху трапиться ваша <laughs> пучок мотиля, і він його з'їсть. Тобто також важче. Ну, в корягах простіше, коли ти точечно вилавлюєш, прямо от знаєш, що він там.
Тут уговаривается, сука, здоровый не пролазь, вот пидорас.
А, пролив?
Лунка маленькая, это не карась здоровый.
На короп. <laughs> Да.
Лунка маленькая была, блядь.
Гарний, гарний. Так, що тут дуплет буде ще один? О, о, о.
Что, есть движняк?
Поворушив і покльов.
О, там есть.
Є. Ух, кабанюра. Так прям поворушив і зразу поклювало. Не було його там. <coughs> Так, стоячка це сьогодні робить навіть краще, ніж на гру. Давно в нас не було конкурсів, зробимо тим паче з, карас... з карасьом, тим паче купу в один пакет і зважити. То такого взагалі не було. Була поштучний, поштучний хижак, такого ще не було, тому зробимо в кінці відео. І так, зараз пообідаємо і продовжимо. Дуже дякую, як завжди, моїй дружині за смачну корисну їжу і також спонсор програми ZOJIRUSHI, <laughs> який дозволяє поїсти гарячу кашку в такий холодний зимовий день в обід. <laughs> Ну, не гарячу, але доволі теплу. Клює. Також мормишку залишив на стоячку.
Скоро, скоро.
Щось маленьке. <laughs>
Скоро.
Це якісь такі маленькі карасі клюють.
Да то вообще, что я таких не ловил, не, ладно, я таких не вообще, блядь. Одного я
О, друзі. Гарний, гарний. О, гарний. О, ви тільки подивіться, другий такий. Ух, просто супер.
Також, як я зрозумів, карась дуже залежить від температури. Тобто, якщо у нас морозяка, зима, він буде клювати погано. Якщо потеплішало, сонечко вийшло, або навіть взагалі плюс, да, от я думав, сьогодні попаду, так що буде відлига, буде плюс, буде він гарно клювати, я попаду на роздачу, хоча що і так мені сподобалось дуже. <laughs> Мені розповідала от людина, яка постійно рибалить. Тобто буває дні, можна піймати одного, можна піймати двох за цілий день, можна піймати двадцять два <laughs> оцих кабанів. Тобто його активність залежить, ну, не напряму від температури, так, а там свої в нього приколи. Тобто попадаємо на активного, ловимо більше, попадаємо на пасивного, ловимо менше. А взагалі зимою карась дуже пасивний, щоб його вмовити, треба дуже постаратися. Це дуже трудова рибалка, дуже цікава. Переміщаємось, звичайно, менше, ніж там, коли окуня бігаємо, але все одно дуже круто. Я, оскільки, ну, не дуже люблю рибу, тому я її не, не дуже часто забираю, але смаженого карася я люблю. <laughs> О, хтось тут клює, клює, клює. О, зійшов. Або відірвав, або зійшов. Зараз подивимось. Ні, зійшов. <laughs> Треба було ще йому дати пожувати. <laughs> Начепив свіжого мотиля, пучки великі і зразу покльовка. Так довго стояла пожованим, я тоді полінився. От свіжого нацепити, побачите, свіженького поставив і зразу є результат. Там профі продовжують. <laughs> Продовжують тягати. Так, друзі, тут хтось сидить. Поїхали. Опа, ще один. Стоячка сьогодні <clears throat> нагодує моїх батьків. І батьків дружини. <laughs> Сьогодні, я думаю, всім перепаде карася. Так, я потихеньку в пакет складаю. Я вам хочу сказати, тут вже досить непогано. Дивіться. Ось така у нас купка. Сьогодні, думаю, там вистачить і на грілі посмажити, і на сковородці, тому в кінці відео вставлю вставочки, коли він вже такий класний, засмажений. Красава, ти його знайшов!
Да, один невеличкий, ну, Приємно.
Та ладно, невеличкий, це гарний. <laughs>
Приємно, приємно.
На стоячку ще один був.
Угу.
Ось вона моя перша, можна сказати, результативна риболовля на карася зимова. <laughs> Ось так в мене вийшло. Ловив як на проводку з мотилем, так і на стоячку. Умови конкурсу. Конкурс проходить тільки в коментарях під цим відео, більше ніде. В конкурсі приймає участь тільки підписники каналу ТурІсторії. Тому підписуйтесь і ви приймаєте участь. Третє. Тільки Україна. Тільки Україна приймає участь в цьому конкурсі. Четверте, ви повинні залишити вагу мого всього карася. Тобто я його складу в пакет, зважу, і ось це число, яке буде на вагах, ви повинні вгадати. Ваги в мене показують кратно п'яти грам. Привожу приклад. Кіло двісті тридцять п'ять, кіло двісті сорок, кіло двісті сорок п'ять. Тобто вам треба написати чотири числа. Я думаю, там не більше десяти кілограм, тому ось так. І не менше одного. <laughs> Вага карасів. Вгадати треба разом з кульком. Ось така. Почекайте, не зупинилося. О, зупинилося. Ось це число вам треба буде вгадати. Бачите? Переможців буде дві людини, які перші вгадали правильну відповідь. Які перші вгадали. Якщо ніхто не вгадає, то два, дві людини, які були ближче всього до правильної відповіді, отримають подарунки. Які будуть подарунки, я вам скажу дома, коли дізнаюсь, які будуть подарунки. <laughs> Це буде ось прямо зараз. Швиденько розкажу про подарунки і будемо дивитися відео далі. Дуже дякую моїм спонсорам, інтернет-магазин Ibis. Вони постійно радують моїх підписників дуже крутими подарками. У мене поки що такої можливості нема. Це для мене дуже дорого. Тому дивіться, дві ліски кожному переможцю по ось такій лісці для безмотилки. Тобто у мене така для безмотилки, я навіть не буду казати, скільки вона коштує. Це крута сенлайнівська японська ліска, яка дуже гарної якості. нуль нуль вісімдесят три. Тобто у мене така стоїть, досить крута, досить м'яка. Е, відриваю мормишки тільки якщо лінуюсь і не перев'язую там по три-чотири риболовлі е, ну, свою мормишку, вузлик перетирається. А так досить крута штука, якщо ви займаєтесь безмотилкою. І другі подаруночки — це ось такі футболки. У них новинка по одягу, випустили вони ось такий крутий дизайн в трьох кольорах: щука, окунь і судак. І бачите, тут карта ехолоту. Тобто це не просто якась карта, це дійсно точки, на яких ловиться цей вид риби. Тобто ось бачите, ось це судак, це ми з Павлом Лясоцьким рибалили, і тут він піймав трофейного гарного судака. Тобто ось це конкретно ця точка. Тобто також дуже прикольна ідейка. І також вони зробили в таких самих кольорах балахони, балахони, але вибачайте, в мене <laughs> поки що вийшло тільки футболки для вас вибити.
Тому підписуйтесь, канал буде розвиватися і подарунки будуть ставати краще і краще. До речі, балахони навіть попередні, минулі старенькі, мені дуже зайшли як по якості, так і вони не вигорають. Дуже досить приємні, досить гарний матеріал. Одне, що я не, не дотримувався, це прасувати треба так, як написано на них, щоб наш логотип, наш принт не... Ну там трішки получилась краска, такими пішла. А так, якщо це цього дотримуватись, досить гарної, крутої якості балахони, ну і футболки також. Ось такі подарунки отримують два переможці. Ще скажу, що число, вагу карасів писати можна тільки один раз, тому що кожен раз знаходиться людина, яка починає перечисляти всі цифри, що він знає. Так робити не можна один раз. Коментарів пишіть скільки вам завгодно. І друге, подарунки я відправлю за свій рахунок, тобто ви прийдете на пошту і заберете безкоштовно. Подарунок повинен бути подарунком, як завжди. Все, друзі, дивимось далі. Ось зараз якраз, друзі, ви можете бачити, я монтую цей проект. Ось так він виглядає, досить така кропітка творча робота. Дивимось відео далі. Поїхали. Конкурс буде завершено, там через три-чотири дні вийде окреме відео, яке ви зможете подивитись в мене на каналі. Ітоги конкурсу з карасями. Ось так воно буде називатися, і там я скажу, хто переможець, хто отримує подарунки. І ще один невеличкий досвід у мою скриньку риболовну. Я скажу, це круто. Це круто піймати таких лаптів взимку. Ось так також буває в риболовлі. <laughs> Якась нова штука, яку я сьогодні дізнався. Людям, яких я зустрічав, які підказували, допомагали, вам привіт, якщо ви дивитесь. Дуже-дуже вдячний. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Приймайте участь у конкурсі, пишіть свою вагу. Побачимось у наступних цікавих відео. Давайте, все буде Україна!